Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Хто не підписався, обов'язково зараз підпишіться. О, бачу, підписав чоловік. І розпочну сьогоднішнє відео з такого смаколика. Це циркулярка. Зараз дам орієнтовно розміри. Вона працююча. 31. Це по верхній плиті. 35. Ну, десь пів метра. 50. Висота 18. Ну що, вмикаємо. Спробуємо. Потужна річ. Я навіть не міг подумати, що в такої маленької циркулярки така сила. Це для регулювання ширини. Ну, зрозуміло. Також у неї є. Це знімається платформа ця. Також у неї є фуганок. Ось. Фуганок, але в ньому немає одного ножа. Ось отакого ножика. Кріплення є, це від ціля кріплення. І одного ножа не знайшов. Олександре, вітаю. Ну, можливо, він десь випав, ну це невідомо нам. Для довбання. Патрон працюючий. Пилочка така. Зараз покажу і з цієї сторони. Ось такий має вигляд. І з цієї сторони. Коштує 2000. Ну, торгуватись ніхто не забороняє. Але не потужна. Комплектація буде така. Розсипав болтики. Два болти, знайду там десь болт є. Ніж і два затискачі. 2000 можливо торгуватися. Ну і розпочну спочатку. Двигун. Уже в відео він був 6000, редуктор, славнозвісний, 1 до 2,5, 3,5 тисячі. Такий двигун під питанням, там чоловік не може ні Вирішити, чи брати, чи не брати. Такий хитрий ключик на 30. 300 гривень. Гвіздки. Там і 120, і сотка, і там також і шиферні гвіздки є, 45 гривень за кілограм, і маленькі 50. Лампа станочна 250. Редуктор також не знаю, під питанням, редуктор з бороною. Чоловікові дав запит, він там вирішує щось. Якщо не вирішиться питання в нього, значить він 1 до 20, 1500 гривень. 150 рулетка. До речі, двигун працюючий. Потім у нас багато хто запитував зробити заміри задньої бабки. 25 і від пірамідки від цієї 22. 4,5. Потім чоловік просив зробити огляд лещат. Ось такі вони мають огляд, вигляд, верніше. Бачите, потрібно тут розкоксувати гаєчку. Тут працює. І тут такий мають вигляд, не лопнуті, ніде нічого не тріснуті. Губки 60 приблизно. Потребують оцього гвинта. Тут ось хтось таке вклеїв сюди. По 250 гривень. Проволока 10 кг. Не пам'ятаю точно, чи 0,27 по 45 кг за метр. Потім проволока отака міліметровка. Зараз хтось прокоментує: не проволока, а дріт. Дріт, міліметровка. Ось бачите, 1 міліметр. В одній бухті 59 кг. Маю дві. 40 гривень за кілограм. Можливо розділити. Там вам 10 кг, 15, 20. Домкрат потужний. Але в ньому є невелика проблема. Він піднімається. Бачите, повільно, але піднімається. Більш за все, тут перепуска щось. 1000 гривень. Під ремонт. Вага 33 кг. Ось така річ, новенька. Амортизатор від МТ. Новий. Вон ще павуки радянські бігають. 400 гривень. Набір отакого, таких заготовок.
Для прикрас мангалів, там сковорідок і так далі. 500 гривень. За це все тут близько 60 одиниць елементів. Не оці, не включаючи ягідки. Вон, бачите, там ягідки. Це також сюди входить. Гвинти 300, вал 300, 600 з погрузчика гідроциліндр двосторонній. Оці гвинти по 150, це 50. Отакі прижими. Один і другий. 300. Якби ви мені тоді раніше написали, що вам потрібні такі ланцюги для подарунків, я би міг мішок вислав би. Ну, буду підзбирувати. Ніж новий 50. Набір кругів нових. Зелений круг 250 гривень. Рейки дві штуки. Ось такий мають вигляд. 300 за дві. Леміх 250. Потім метал 25 мм. 600, 640 мм на 110. 420 гривень. Ну, важке. Важка річ, зараз спробую. Якщо підніму, 25 мм товщина. Навіси були вже в попередньому відео. 30 гривень пара. Оце 30 гривень. Спробуйте купити в магазині за 30 гривень пару. Потім багато запитів було за оцей апарат, ось його маркування. Я думаю, видно. Ціна 500, поторгуйтеся. Оці всі речі, ступиці з колесами, оце, ось, оце, оце і оце, оце, по 600 гривень. Фаркопи за винятком ПТСовського. ПТСовський 700, ті два по 500 гривень. Так, спускаємося. Набір стартерів. Це Москвич. Це не знаю з чого. І це приблизно. Ні, ось можна щось тут. Газ. Що там написано? Чи газ, чи. Да, до автомобілів газ 402 двигун. Оце набір стартерів 1000. Так, тут у нас по верхньому ряду від 10 штук 310 діаметр 50 гривень. Нові диски Ось так виглядає ця сторона. Маю тільки два штуки, 250 гривень штука. Отакий корпус 2000. Тут все рівненьке. Кому потрібно, пишіть на Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. Маркер 250. Потім отака потужна ромашка. Діаметр 700, товщина 6 мм, вага більше 20 кг. Ціна 650 гривень. Колесо до плуга 1000, пів метра діаметром. Так, така річ 150, така 50, натягувач 150, два гаки 150, вони більше 14 см, той 100 гривень. Поїлок маю 6 штук по 250 за штуку. Гантелі по 200. Роман, там я не зрозумів, ви замовили гантелі, вам вони не потрібні. Потім вал без ножів, потребує змащення. Ну, не те, що туго крутиться, але так, бачите, не пускається. 600, кардан такий 300. Ну, так, зараз ближче покажу. Потім такий ключ 150, такий набір. Отаких, не знаю, знімачі, це що воно таке, 150. Наковальня 900. Ключ такий 100. Ножі були в попередньому відео. Двоє ножів я продав. Це ще знайшов там, в тому місці. 700 за пару. Кардан такий за 500. Тут кругляк, тут під шліци. Потім гідравліка. Загальна довжина 1350. Вихід штоку 500. Товщина 62. Товщина гільзи 90. 1400. Стан штоку зараз покажу. Ось невелике забиття. І десь іще мається забиття. Де ж я їх бачу? Ну, ось такі невеликі. Ось. Але хром цілий. Цей 1400. Ось вам потужний на дровокол. Так, загальна довжина 1520, товщина гільзи 95, вихід штоку 550 і товщина штоку 50. 2200 невеликий торг. Так, наковальню сказав.
Качатниця, гусятниця 300. Ось така нова. Ну, дещо повідбивано. Ось бачите, емаль повідбита. А так, стан у неї ось такий 250 миска. Діаметр 450, ціла там вода. Потім така виварка. Ну, там варення варилося. Я бачу, бо воно липке. Десь літрів 25. Ось рука. Десь літрів 25 у ній. 700 гривень. Два чавунчики по 100. Отакий казанок. 250 на 3,5 літри. Радіальні вентилятори по 1000 хай будуть. Дешевше не віддам. Маленькі розміри в них 50 на 50. Ось такі пробки дюйм з четвертю, двадцятка за штуку. Пилка така потужна, можливо, кому потрібна. І один нюанс: відбитий зуб. Телефонуйте, це тут ціна по домовленості. Ну і на завершення такий шнек, довжина 2,10 загальна. Діаметр ось 200 і діаметр 200. Тобто від краю, зрозуміло. 800 гривень. <clears throat> Від фрезера 4. В одному з відео я показував. І редуктор джондіровський 3,5. Один забрали, залишився один. Все в ньому крутиться, і там я показував свіженьке мастило. На цьому все. Вдалих вам вдало скупитися, купити потрібні речі. Дякую за перегляд. Ще раз номер Viber 0668312772. На все добре, до наступної зустрічі в середу.